Слава Ісусу Христу! Абсолютно усі мертві воскреснуть, абсолютно усі, рано чи пізно, хтось із кимось і зустрінеться. Сьогодні в такий важкий час, час війни, коли ми втрачаємо своїх близьких. Ми думаємо, чи побачимо ми їх ще колись. Побачимо, буде воскресіння із мертвих, але від кожного залежить, куди хто піде. Хтось піде до пекла, хтось піде до раю. Люди, які жили з Господом по Слові Божому, які служили, проповідували, покладали своє життя за спасіння когось, вони отримають Царство Боже з Богом. Бо як земне життя в такі важкі часи, бо земне життя, воно іноді тяжке, є спокуси, є якісь проблеми. Але якщо земне життя прожити з Богом, не дивлячись ні на що, вічність проведемо з Господом. Але коли ми живемо і покладаємося на власну плоть, вкладаємося в матерію, живемо заради власних страстей і похотей і служимо сатані, то майбутнє наше у пеклі.